Всім привіт! З вами сімейний лікар. Сьогодні ми поговоримо про ліпідограму в біохімічному аналізі крові. Отже, ліпідограма – це аналіз крові, який оцінює ліпідний обмін в організмі людини. Ліпідограма є невід'ємною частиною діагностики серцево-судинних захворювань. За допомогою цього аналізу лікар може оцінити ризик розвитку такого захворювання, як ішемічна хвороба серця та атеросклероз. Ліпідограма складається з наступних показників. Перше – це холестерин. І хоча холестерин виконує в нашому організмі багато функцій, а саме бере участь в утворенні вітаміну Д, бере участь в побудові клітин, тобто він незамінний компонент клітинних мембран, бере участь в синтезі статевих гормонів та гормонів надниркових залоз, відіграє важливу роль у синтезі жовчних кислот і ліпідному обміні. Тим не менше, підвищення загального холестерину вище нормальних значень може підвищувати ризик розвитку захворювань серцево-судинної системи. Наступним показником ліпідограми є ліпопротеїди низької щільності, або, як ще його називають, поганий холестерин. Він виконує функцію транспортування холестерину по серцево-судинній системі, і його підвищення говорить в першу чергу про розвиток атеросклерозу та ішемічної хвороби серця. Відповідно, якщо ви чи ваші рідні приймають статини, то саме по зниженню цього показника лікар оцінює ефективність лікування. Наступний показник – це ліпопротеїди високої щільності, або як ще його називають, хороший холестерин. Його функція полягає в транспортуванні надлишку холестерину в печінку, де він переробляється в жовчні кислоти і таким чином бере участь в утворенні жовчі. Наступним показником в складі ліпідограми є тригліцериди. Надмірна їх кількість також підвищує ризик розвитку захворювань серцево-судинної системи. Індекс атерогенності – це показник, який розраховується у кожного окремого пацієнта, і він відображає співвідношення поганого холестерину до хорошого. Якщо індекс вище трьох, то значить в організмі пацієнта багато поганого холестерину і відповідно є загроза розвитку атеросклерозу. Це основні показники ліпідограми, які дають змогу лікарю в кожному окремому пацієнту оцінити розвиток серцево-судинних захворювань та прийняти рішення щодо необхідності корекції способу життя чи прийому медикаментів для зниження рівня холестерину. Відповідно, при прийомі тих же статинів ліпідограма дасть можливість лікарю оцінити ефективність та коректність лікування та вирішити питання щодо корекції лікування чи зміни дози препаратів. Будьте здорові, бережіть себе і пам'ятайте, самолікування може бути шкідливим для вашого здоров'я, а саморозвиток ні.